28 січня 2025 року в рамках проекту «Всі в школу. Інклюзивний, рівний та захищений доступ до безпечного та якісного середовища навчання онлайн і офлайн і соціалізації для студентів і викладачів», що фінансується Італійським агентством зі співробітництва в галузі розвитку. Менеджер проекту Італійського фонду «Дерево життя» Анна Толдо у співпраці з Управлінням освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради розпочала передачу навчальних матеріалів, IT-пристроїв, екопотоків, аптечок та кулерів до 9 закладів освіти Подільської громади. Обладнання буде використовуватися у притулках закладах освіти з метою покращення навчального середовища та розширення доступу до офлайн-освіти. Потреби навчальних закладів та дітей були зібрані Управлінням освіти та гуманітарної політики, з яким Італійський фонд «Дерево життя» підписав меморандум про співпрацю для реалізації проекту. Під час передачі обладнання Анна Толдо також обговорила з директорами закладів освіти хід відновлювальних робіт щодо доступності та безбар'єрності освіти для дітей з особливими освітніми потребами, які вже розпочались в ліцеї номер 1 і будуть проводитися в ліцеях номер 5 та номер 6, а також у 4 закладах дошкільної освіти міста. Передача обладнання та реабілітаційні роботи є лише частиною більш ширшого проекту, розробленого у партнерстві з італійською неурядовою організацією HelpCode, що зосереджується на освітній галузі в Україні.
On behalf of Tree of Life Foundation, we are happy to be here today together with the Department of Education of Podilsk to distribute different type of educational material and IT devices to 9 schools.
Від імені благодійного фонду «Дерево життя» хочу сказати, ми дуже раді бути тут. Сьогодні ми прибули до відділу освіти в Подільську, щоб передати різні навчальні матеріали та IT-пристрої для 9-ї школи.
This distribution is part of a bigger project funded by the Italian Agency for Development and Cooperation, and this project was developed also with another Italian organization called HelpCode.
Ця допомога є частиною більшого проекту, заснованого Італійською агенцією розвитку в корпорації. І цей проект був розроблений з іншою італійською організацією під назвою HelpCode.
So the main objective of this project is to try to improve online and offline education, as well as improving the learning environment of school shelters.
Головна мета цього проекту – покращити освіту онлайн та офлайн, а також покращити умову шкільних укриттів.
Отримуючи допомогу від італійського фонду «Дерево життя», директори навчальних закладів громади висловлювали неабияку подяку за допомогу та підтримку.
Щиро дякую фонду «Дерево життя» за дійсно необхідну допомогу для наших діток в такі важкі часи війни, коли багато матеріального забезпечення йде на підтримання війська, але діткам також необхідна допомога, тому що це наше майбутнє. Фонд «Дерево життя» передало на ліцей номер 1 380 стільчиків для комфортного розміщення під час повітряної тривоги дітей в укритті, 4 кулери для чистої питної води, екофло для безперебійного світла, навіть якщо буде блекаут.
Тому я впевнена, що наші діти в безпечних умовах під час повітряної тривоги і з усім необхідним. За це щиро дякую фонду "Дерево життя".
Кінцевою метою проекту «Всі в школу» є захист та просування права на якісну освіту онлайн та офлайн. Саме так підсумувала зустріч Анна Толдо. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.